Всім привіт, друзі, з вами Олексій. Сьогодні ми будемо дивитися моє відео, це четверта частина.
Хочу гіперзаряд дати потім.
Продовження.
А? Всім привіт, друзі, з вами Олексій, сьогодні ми граємо. Всім привіт, і це четверта частина, ми граємо в Бравл. Граємо. О! Дев'ять. Я вбив ноль людей! Я вбивав! А, він забрав свій скін? Клас. А, ну я хочу. Будь ласка. Забирайте його. Бо коли я помру, е, з мене випадуть ці штуки.
Це банки.
І все.
Пояснюю тобі, Олексій.
Ми програли. До речі, дванадцятий рівень буде. Після гіперзаряду буде. Нам самим це показали. Що у Фенга на одинадцятому рівні десь е, вісімсот чи скільки там е, здоров'я. А там показали, що в нього дев'ятсот і скількись там здоров'я. Значить, дванадцятий рівень буде.
Ти сам м м м м.
Знову треба буде прокачувати Едгара.